Наша група виїхала, ідентифікувала дані уламки як уламки ракети системи повітря-поверхня. Це було виявлено вже на відстані кількох кілометрів від місця падіння всього фюзеляжа ракети, ще бойову частину. Дану боєголовку було закопано в ґрунт і за допомогою заряду штатної вибухової речовини знищено. 400 кілограмів вага, от, вона мала в собі всередині заряд вибухової речовини, металеві осколки дуже небезпечні від неї. Крім того, найнебезпечніше було те, що в неї було всередині вставлено два детонатори, які не спрацювали і які при некваліфікованому поводженні, необережному якомусь такому впливу на них вони могли спричинити вибух. От, крім того, заряд вибухової речовини, само собою, дуже потужний, фугасність дуже велика і дуже страшні такі масивні, з гострими рваними краями осколкові елементи, які розлітаються в різні сторони. Там, де вони розліталися, ми були свідками, деякі з них прошивали дерева діаметром до 1 метра. Вони настільки високо мають кінетичну енергію.